There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Так, були ми в Епіцентрі, купили трошки будівельних матеріалів для ремонту, фарбу, ґрунтівку, шпаклівку і тут трішки колорантів, фарбу для батарей матову ось таку взяла і валіки. Ось так. І це все ми скупили на 2 з чимось тисячі. Також зараз грузимося і їдемо далі. Усім доброго ранку. Ми вже приїхали до батьків в село. Вчора були в Епіцентрі, я трішки там познімала. А сьогодні ми приїхали вже до батьків в село. Подивіться, яка краса. Що це за квітка, я не знаю. Дуже гарний кущ цвіте зараз. Сьогодні чоловік каже, що будемо качати мед уже, але ще подивиться. Тому, якщо буде качати, я трішки познімаю. Так, а це я вам хочу зараз показати. Ви не дивіться, що тут такі розвалини, це майстерня моєї дитини. <laughs> Він вам зараз розкаже, що це він таке зробив. Ну, я думаю, вже трішки видно, що він таке зробив. Але він зараз вам ще розкаже, що це у нього тут таке і де в нього тут що знаходиться. Розкажеш, да? Да?
Да.
Давай.
Коротше, зробив я тут машину.
Угу.
Автомобіль. Робив я його дуже довго.
Так.
Майже цілий день.
Показуй, що там в тебе є.
Всередині зараз візьму в багажнику підпорку.
Підпорку треба, бо це багажник. Це багажник чи це капот?
Це капот.
Ага, капот. Зараз підпорку візьме. <laughs>
Тако надо всередині.
Угу. Ну, як в машині.
Угу.
Так, що там в тебе таке є? Мотор є?
Ну, двигун саме є.
Мотор є. Мотор де?
Тут все.
Оце мотор, ага, колодка.
Спеціально цими цепочками закріплений.
Щоб не втік. Ну, зрозуміло.
Да.
А що то таке оте?
Це я з цієї штуки зробив цей фільтр.
Фільтр, зрозуміло. Так, що.
Угу.
А це що таке?
Це мала бути тут рішотка.
Радіатор.
Да.
Ага. Зрозуміло.
Там у мене стоїть акумулятор.
Акумулятор є навіть.
Кирпича зробив.
Ну, так. Саме надіжний акумулятор.
Да. Що, решітка.
Угу. Так, добре. Що там в тебе ще є? Показуй. В цій супермашині.
Ау.
Ой, як пахкає.
Гупає не дуже приємно.
Приємно. Так, є, бачу, руль. Да, і сідушки навіть є з поролону. Так, а що то в тебе таке? Якийсь комод чи що?
Це не комод, це у мене сундучки там.
А, сундучки. Там всякі прибамбаси, да?
Да. Тут у мене мілки, молоточок, це пістолет.
Зрозуміло. Що там ще є? Показуй далі.
Тут в мене нічого такого немає.
А там?
Де там? Багажнику?
Ну?
Це нас забрати. Коротше, в багажнику у мене, чесно кажучи, бардак.
Угу. Ну, треба порядки навести.
Тоже він підпорка.
Теж з підпоркою. <laughs>
У мене тут є вже побита клавіатура.
Ну, я зрозуміла, всякий хлам.
Да.
От така в нього машина, геть з колесами, дивіться.
Да.
Він собі тут грається, сам зробив. Молодець.
Знайшов від одної машини під машиною знайшов ці. Під запорожцем накладки на диски.
Угу.
Та я таку поставив.
Так, підтримайте дитину, поставте під <laughs> відео пальчик вверх або сердечко.
Да, підписуйтесь на канал.
О, бачите, підписуйтесь на канал. Ось така машинка. Так, це я прийшла до чоловіка в машину, хочу показати, що вчора купили. Отже, взяли ми ґрунтівку. Ось таку. Це ресіт. Я думаю, її вже мені вистачить у всьому будинку, щоб пофарбувати там, прогрунтувати гарно стіни. Далі <clears throat> взяли фарбу Сніжку Еко. Вона, в принципі, одна з недорогих була, 720 гривень за 10. Мені здається, тут 10 літрів. Да, скоріше за все, що тут 10 літрів. І ще отут замотана шпаклівка, НАУФ фінішна. Це щоб якісь там дири, тріщини зашпаклювати. І ще я хочу спробувати зробити декоративну штукатурку в великій кімнаті. Тому, я думаю, мені це буде достатньо. Якщо не буде достатньо, я вже докуплю в нас в місті. І ще покажу зараз, що у нас тут в пакетику. Так, взяла ж для радіаторів ось таку фарбу. Не знаю, чи мені вистачить, але якщо не вистачить, звісно, докуплю потім ще. Десь будемо їхати в Епіцентр, то докуплю. Ось таку. Вона біла, матового кольору, водорозріджувальна, тобто вона не воняє і не жовтіє. Температура витримування 120 градусів, інгібітори корозії, і вона дуже добре тонується. Но мені тонувати її не потрібно, мені потрібен білий колір, матовий. Ось така фарба. Далі взяла ще два запасних валіка для покраски стін і колоранти. Зараз розкажу, куди мені ці колоранти. Отже, жовтий колір. Я для чогось взяла два, не знаю, на що я взяла два, мені там, в принципі, буде достатньо і одного. Це будуть акценти в Ільї в кімнаті. Я вам розказувала, що там будуть такі як ромби на стіні одні акцентні, то це туди. Чорний колір, це ми будемо фарбувати його стіни в світло-світло-сірий відтінок. І теж ромби мають бути різного відтінку сірого. Тому потрібен чорний колір. Якщо мене вистачить, то я докуплю. А в мене, здається, ще й вдома є. Далі, це ось цих два колоранта, це для нашої кімнати. Ось такий красивий оливковий колір. Я хочу добитись ось такого кольору, світленького, мені такий потрібен. Це стіни будуть. Далі акцентна стіна буде трішки світліша, ніж ось цей колір. Вам не дуже видно, але буде трішки світліший. І я там хочу намалювати цвіт яблуні. Буде як акцентна стіна, цвіт яблуні. Ось такі відтінки. Тому я взяла. Якщо не вистачить якогось відтінку, ну, то я зайду до нас вже в магазин і закуплю їх там. Ось такі були покупки у нас в Епіцентрі. І це вже дві з чимось тисячі нам обійшлося. 2100 чи що, щось таке. Покупка в Епіцентрі. Так, ну що, підготувались ми вже до викачки меду. Це у нас стіл для розпечатки. Ось такий він великий. Це ножі, які рамочку розпечатують, віск. Ось і наша медогонка, яка нам служить вірою і правдою. Ось така. Зараз заглянемо всередину. Ось, сюди ставляться рамочки, ось такі зазорчики. Нажимаєш кнопочку, і вона починає крутитися. Ось так. Будемо починати качати мед.
І хотіли ми сьогодні качати мед. І ось така погода до нас іде. І ми не знаємо, буде дощ чи не буде дощ, але погримує так на славу. І такі темні-темні хмари сунуть до нас. Діма то там дивиться до цих пчіл, може щось відібрати, але якщо пуститься дощ, то немає як. Будемо бачити.